Вернісаж творчих робіт про тварин презентували в Черкаському обласному художньому музеї. Мета заходу – привернути увагу до бездомних чотирилапих. Подібний мистецький проект тут проходить не вперше. Цьогоріч його назвали «Арт-хвіст». На розсуд черкасців представили з півсотні робіт, виконаних у різних жанрах. Серед відомих авторів Володимир Яковець та Олександр Шепеньков. Характерною особливістю нинішньої виставки стали дитячі роботи, яких значно побільшало. До проекту долучилися вихованці арт-студії «Глорія», Драбівської дитячої школи мистецтв та Черкаської художньої школи імені Данила Нарбута.
Я беру участь в цій виставці вже, мабуть, третій рік поспіль. Ну, не знаю, мені подобається тема, мені подобається, що в цій виставці розкривається тема тварин і відношення людини до тварини.
В цьому році дуже багато дитячих робіт, оскільки я викладаю також діткам, мені приємно подивитися такі роботи і такі цікаві ідеї, і діти взагалі вони творчі, в них неординарне мишлення, і так як вони бачать світ, дорослі ніколи його не побачать.